Доброго дня, діти! Ягоди смачніці, люблять їх ведмеді. Не горобина, не калина, а з колючками малина. Дітки, сьогодні ми будемо спостерігати за малиною. Кущі малини високі. Малина має довге зелене стебло з колючками, зелене листя. Сама ягода має округлу форму. Вона складається з маленьких кульок. Ягода червоного кольору. Малина виростає в саду і у лісі. Ягоди малини достигають влітку. Збирають стиглі червоні ягоди протягом літа. Малина – це не тільки улюблені ласощі дітей і дорослих, але й природні ліки. Ягідки малини заміняють нам ліки. З цієї ягоди готують чаї, компоти, варення. Малина оберігає нас від застуд. Вона дуже вітамінна. Дякую, дітки, за увагу. До наступної зустрічі!